Що таке Унівська група? Коротко, це група львів'ян, небайдужих львів'ян, інтелектуалів, громадських діячів, які зібралися для того, щоб не дати Львову загубитися у цьому світі і не дати Львову загубити самого себе. Тобто десь у концепції ми виходимо з того, що буде добре жити у Львові львів'янам, вони дадуть той продукт в найширшому розумінні цього слова, який буде цікавий також світові. Якщо не буде цього, Львів ніколи не стане цікавим світові. Група збирається, значить, цей список відкритий, група збирається раз на місяць. Вже працюємо другий рік. І зрозуміло, що якщо ми за це не отримуємо зарплати, ми не працюємо, це є просто добровільна група людей, то ми не можемо виробити стратегії як такої, стратегії розвитку. Це справа вже інституцій, які працюють професійно. Зате, що ми можемо виробити і що ми хотіли виробити, це стратегію, це стратегічну візію розвитку Львова. Куди ми рухаємося, як ми хочемо рухатися. Пане Євгене, прошу.
Дякую. Я хотів би кілька слів продовжити тож вступ, який зробив пан Маринович. Група дуже відкрита, група самофінансована, вона самостворена, вона не є частиною якогось політичного, бізнесового чи будь-якого іншого проекту. Вона була заснована на добрій волі в зв'язку з тим, що, ну, як, знаєте, було це відчуття, яке великою мірою залишилося, що так далі не можна. І от просто потрібна зміна і потрібна розумна зміна. Потрібно розуміти, як ту цінність, якою є Львів, зберегти і як її захистити і примножити. Тобто, як повернути Львову славу. Відповідно, якщо можна наступний слайд. Значить, Унівська група самофінансована, члени самі вкладають свій час, гроші, знання. Я можу сказати, що члени групи доїжджають з дуже різних міст своїм коштом, авіаперельоти, квитки, там, доїзди і так далі, і так далі. Це все самофінансоване. Я можу сказати, що єдина річ, за яку ми заплатили, це, здається, веб-сайт і логотип. Це от, ну, там, це скинулося пару разів. Значить, Унівська група не має керівника. Тобто всі члени є рівні між собою і кожен докладає стільки часу, скільки може для того, щоб Долучитися. Значить, 3 роки тому, коли ми зібралися, ми опублікували в Львівській газеті і ще в якихось виданнях, я вже не можу згадати де, Унівську декларацію, де ми задекларували, хто ми такі і що ми робимо. Ми, львів'яни, за духом свідомістю, приймаємо виклики часу, місто втрачає цінність для себе і для світу, а тому ризикує втратити себе, і ми хочемо зробити Львів гідним наших предків і наших дітей. Значить, ми, відповідно, задекларували, що ми об'єднуємося і що ми беремо на себе відповідальність. І це був дуже сильний дисциплінуючий чинник, бо оскільки, ну, знаєте, немає зарплати, яка платиться щомісяця, і ти ходиш на роботу. Да? Тобто цей час треба було викроювати від дуже часто з роботи, ще з чогось, а дуже часто і навіть від сім'ї, і, відповідно, вкладати в роботу для Львова. Чому група Унівська? Це тому, що ми збиралися в Унівській лаврі. Унівська лавра – це є місце, де насправді дуже важливе місце. Це було місце, де монахом був Клементій Шептицький. Ми говоримо так само про те, що Унівська лавра – це є це місце, де зараз сходиться світське і духовне, це місце для роздумів, це є місце для хорошого натхнення. І отже, ми обрали напрямком Львів 2025 року, і відповідно ми пішли за наступною методологією. Про методологію я хочу запросити сюди Олександру Бакланову, яка є стратегістом, професійним стратегістом. Олександра Бакланова була людиною, яка разом з нашим земляком Павлом Шереметою створювала Києво-Могилянську бізнес-школу. І, відповідно, Олександра розповість про те, яким чином, за якою методологією ми працювали.
Основне, і якщо я думаю, що ви сьогодні бачили багато слайдів, якщо із методології ви захочете запам'ятати щось одне, то це буде слово цінності. Основне, на чому Унівська група базувалася у своїх розробках, це було питання цінностей. І вже від цінностей ми вибудовували далі всю стратегічну лінійку на місію і візію міста. Оскільки з'ясувалося, що, як не диво, в нашій країні настільки глибоке і ґрунтовне і важливе питання виявилося настільки недодослідженим, то нам довелося його досліджувати. І в цьому дуже великою допомогою було те, що зробив комітет підприємців Львівщини із фінансуванням ще кількох підприємців Ярослава Рущишина і Сосновського, Тараса Сосновського.
Тараса Сосновського.
Було зроблено дослідження цінностей львів'ян. Ця річ виявилася унікально корисною. Корисною в тому сенсі, щоб зрозуміти глибинні мотивації того, якою є поведінка. Бо настільки, наскільки глибоко може наука піти в пояснення поведінки, найглибше, ніж цінності, поки що нічого не придумала. Тому, дослідивши цінності з допомогою GfK, ми змогли для себе і для своєї подальшої роботи отримати базу для майбутніх прогнозів. І вже маючи це дослідження, формулювала наступні речі: місію, візію і ну, от десь зараз стоїмо на порозі того, що буде реалізацією. Наступний слайд. Оце те, куди ми встигли пройти: візія міста і місія. І де ми є зараз, це галузеві візії. Фактично це розуміння того, якою буде освіта, яким буде підприємництво, яким буде саме місто і львів'яни, які в ньому живуть. І от те, чого немає, і те, що має бути наступними кроками, це якраз ті речі, які праворуч знаходяться. Стратегія, впровадження і те, як відбувається контроль і оновлення. Наступний слайд, щоб одразу у вас не було запитань, чому він тут. Ми розуміємо, що приводом для цієї всієї дискусії є той факт, що є стратегія, розроблена Monitor Group, і для того, щоб втілювати чи не втілювати, впроваджувати чи не впроваджувати, в якому варіанті впроваджувати, я так розумію, саме для цього була задумана подія, коли закликаються інші члени громади з їхніми ідеями, стратегіями і думками. Тому ми дали коротке порівняння того, як співвідноситься, як відрізняється робота, яку робив Монітор і яку робила Унівська група. Вони, якщо говорити одним словом, вони дуже різні, бо вони мали перед собою різні цілі. Конкурентоспроможність дає відповідь на запитання, як зробити нас з вами багатшими. І це є дуже правильне і дуже корисне запитання. Єдине, на що воно не дає відповіді і що воно не включає, то це питання щасливості, задоволеності і всього, що йде після, над і за межами конкурентності і багатства, яке вона приносить. Тому стратегія сталого розвитку, до якої ми хотіли би рухатися і хотіли, щоб наша робота до неї привела, має, крім питань багатства, дати відповідь на питання, що зробить мешканців ще і щасливішими, що зробить місто таким, в якому нам з вами і тим, хто буде після нас, буде хотітися жити. І той факт, що є ця різниця, якою б невеличкою вона не видавалася на початку, якщо розвивати її далі, вона може дати дуже різні вектори. Питання, яке нам з вами треба задати, якщо ми обмежимо себе тільки стратегією конкурентоздатності, є в тому, скільки одиниць своєї щасливості ми готові віддати за одиницю багатства. І навпаки. Питання конкурентоздатності не є неправильним, воно є абсолютно правильним. Просто треба розуміти, що те, над чим працювала Унівська група, є трошки інше питання. З точки зору філософської, воно є ширше. Тому, щоб не було недорозуміння, ми подали це порівняння. Прошу інший слайд, будь ласка.
Практично я про це вже сказала, це те, на чому базувалися наші судження, і, напевно, тут треба дати слово Оресту.